Величезна металічна труна з гігантським чоловіком всередині. Знахідка, яка сколихнула місто Дніпро.
Севастопольський парк приховує не просто місцеві легенди, а справді моторошні речі. До середини двадцятого століття тут був давній цвинтар з родинними склепами. Не просто цвинтар, а величезне кладовище. За історичними даними, тут могло бути поховано до п'ятдесяти тисяч людей. На цій території також стояла Лазарівська церква. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих церкву знесли, частину могил перепоховали, а інші просто зруйнували. І побудували Севастопольський парк. А у дві тисячі двадцятому тут провели розкопки і знайшли величезну труну, розграбовану. В ній тіло. Скоріше за все, полковник. Вражає його гігантський зріст – два метри і вісімнадцять сантиметрів.
Але це тільки початок. Дивись повне моторошне розслідування про знахідки у місті Дніпро на моєму YouTube каналі. Посилання в шапці.